Що якщо я вам скажу, що партнерство – це одна з найнедооцінених і водночас найкращих стратегій росту як в сучасному бізнесі, так і в запусках освітніх продуктів. Особливо зараз, у час, коли ринок переживає трансформацію, аудиторія стала вибагливішою, алгоритми соцмереж з кожним тижнем ріжуть охоплення все сильніше та сильніше. І поки хтось намагається вижити ще одним запуском, інші створюють об'єднання, які стають двигунами нового рівня. Поглянь уважно. Більшість проривів на ринку сьогодні – це не поодинокі історії, а колаборації. Експерт плюс продюсер, продюсер плюс продюсер, експерт плюс команда, блогер плюс компанія. Десятки колаб. Партнерство – це буст нових можливостей. Але будемо об'єктивні, у більшості партнерство не складається. І не тому, що не пощастило з людиною, а тому, що неправильно приймалися рішення на старті. Бо якщо тут стартувати неправильно, далі все піде не так. Це як покласти криво першу цеглину в будинку. Воно начебто дрібниця, але потім все зсувається. З неправильним партнером ти програєш. Спочатку програєш тактично в якихось дрібницях, а потім стратегічно, на рівні процесів, результатів та відносин. Починаються сварки, затримки і тотальна невизначеність. Один тягне вперед, інший гальмує. І ти поступово втрачаєш віру у себе, у проект і, можливо, навіть у нішу. Але коли вибір зроблено правильно, усе змінюється. Тоді з'являється легкість, системність, результат і довгострокові відносини. Тоді ти відчуваєш силу цього мечу. І ось це вже про розвиток. У чому суть партнерства? Партнерство – це не про «давай разом щось зробимо». Це про бачення, про довіру, про енергію та спільну мету. Успішне партнерство починається не з договору та умов, а з внутрішнього резонансу. З того моменту, коли ти дивишся на людину і розумієш, ми дивимось в одному напрямку. Тому перше питання, яке треба собі задати, не де знайти партнера, а ким я маю стати, щоб зі мною хотіли будувати велике. Бо партнерство – це не про те, щоб знайти когось сильного, це про те, щоб самому бути в стані цієї самої сили. А як знайти партнера? Головне тут не шукай ідеального експерта чи ідеального продюсера. Ідеальних просто немає, є сумісні. Почни зі свого середовища. Де ти тусуєшся, з ким ти говориш, на кого підписаний, хто тебе реально надихає, а хто просто здається популярним. Наступне – сформуй короткий список людей, з якими тобі реально цікаво. Подивись їхні сторіс, їхній стиль, їх динаміку, цінності.
Чи говорять вони про те, що тобі відгукується? І не пиши з пропозицією одразу. Почни з контакту, будь присутнім у полі людини. Реагуй на контент, підтримуй і просто створюй природню взаємодію. Бо партнерство – це завжди історія довіри. І довіра не будується за повідомлення. Коли вже є зв'язок, можна говорити. Але не через «давай зробимо запуск», а через щирий інтерес. Якщо цього інтересу немає, і запуск вийде поганий. Почни діалог з поваги, і ти побачиш, як інакше реагують люди, коли відчувають, що тебе цікавить не тільки вигода, а й суть. Окей, ми зрозуміли, з ким ми хочемо працювати, зрозуміли наші цінності і наші бажання. А як перевірити партнера? Перед тим, як домовлятися, я дивлюсь на три речі. Перше – це цінності, що людині важливо, чого вона очікує від нашої взаємодії, як вона ставиться до команди, до клієнтів, до процесу. Друге – це репутація, як про неї відгукуються, як вона говорить про попередніх партнерів. Тональність дуже показова. Якщо в усьому винні інші, це тривожний сигнал. І третє – це енергія. Після розмови тобі хочеться діяти чи хочеться втекти. Партнерство – це хімія, і якщо її немає, то і результату не буде. Наступне, що важливо, це red flags. У кожного вони свої, але їх дуже важливо розуміти. Якщо у вас зараз немає тетраді смерті, заведіть і випишіть усі red flags, з якими ви категорично не погоджуєтесь в партнерстві. Які це можуть бути червоні прапорці? Наприклад, людина говорить «я все знаю». Вона не питає, не уточнює, не слухає. Її позиція «мені не потрібно, я вже все проходив». І тут проблема не в тому, що вона впевнена, а в тому, що вона закрита. Бо партнерство – це завжди спільне навчання. І якщо хтось не готовий чути нове, він почне блокувати будь-які зміни. Такі люди гальмують розвиток і команду, і процес. Через місяць співпраці ти зрозумієш, що робиш усе сам, просто тому, що з іншого боку стіна. Другий приклад знецінює чужу роботу. Фрази типу «Ой, це легко, та я б зробив краще, мені ніхто не допомагає» – це не про емоції, це показник, як людина мислить. Якщо вона знецінює інших, вона обов'язково знецінить і тебе, коли щось піде не так. У партнерстві дуже важлива повага, бо результати народжуються не з критики, а з підтримки. І знецінення – це завжди віддзеркалення внутрішньої невпевненості. І якщо в неї це не пропрацьовано, вона рано чи пізно зруйнує все ваше партнерство. І третій приклад – людина не дотримується слова. Обіцяє і не робить. Каже, буде готово завтра і зникає. Обіцяє матеріал до вечора, а потім ой, щось не встиг. Багато хто на це заплющує очі, мовляв, усі зайняті, нічого страшного. Але це Не дрібниця, це паттерн. Якщо людина не тримає слово в малому, вона не триматиме його і в великому. І коли настане критичний момент, саме там вона зламається і покаже це. Партнерство тримається не на талантах, а на надійності. Якщо ти не можеш бути впевненим в слові людині, усе решта абсолютно не має значення. Давайте так, таких прикладів red flags сотні, і у кожного вони свої. А ви маєте виписати свої, тому що є люди, які зовні виглядають ідеальними партнерами. Вони можуть мати гарний інстаграм, переконливо говорити, навіть мати результати. Але вже на старті можна побачити сигнали, які кажуть «зупинись». І ваше завдання – навчитися їх розпізнавати ще до того, як ви вкладете час, енергію та репутацію. Окей, знайшли експерта, перевірили його на red flags, а що робити далі? Як домовлятися? І це правильне питання, тому що після того, як ти знайшов свою людину, справжнє партнерство тільки починається. І не менш важливий етап – домовленості. І більшість людей на цьому моменті зливають усе, що могли побудувати, бо часто спрацьовує страх. А раптом образиться, якщо я запитаю про гроші, а раптом подумає, що я не довіряю. А навіщо взагалі прописувати? Ми ж нормальні люди. І саме тут починається майбутній конфлікт. Бо все, що не сказано вголос, потім стане джерелом непорозумінь. І перше – це прозорість. Коли ви сідаєте домовлятись, не уникайте прямих тем, не оминайте фінансові деталі, зони відповідальності чи сценарії «а що, якщо». Говоріть усе прямо. І саме такий підхід, він буде знімати напругу. Бо справжня зрілість – це не вміння погоджуватися, а вміння говорити чесно. Наступне – обговоріть ключові точки. Є п'ять обов'язкових пунктів, без яких партнерство не працює. Перший пункт – ролі та відповідальність. Хто за що відповідає, хто створює контент, хто займається маркетингом, хто утримує клієнтів. Нічого не має залишитись розмитим. Найчастіша помилка – обидва думають, це зробить інший. Mm. Друге – це фінансова модель. Як ви ділите прибуток, чи є фіксована частина, як рахується чистий прибуток. Пропишіть це письмово. Формулювання типу «ну, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят» вони ніколи не працюють і не спрацюють. Бо коли з'являються реальні гроші, з'являються реальні емоції. Добре, якщо одразу проговорите, коли і як буде відбуватися виплати, як покриваються витрати, що робити, якщо один вкладає більше.
Що робити? Проговоріть це. Третє – комунікація. Як ви спілкуєтесь? Голосом, у чаті, через менеджера. Як ви робите звіти, як ви робите апдейти, як проводите зізвони, коли у вас вихідні, коли off-day або day-off, коли робочі години. Без системної комунікації навіть найкращі ідеї розсипаються. Домовитись про формат. Наприклад, короткий апдейт раз на тиждень, стратегічна зустріч раз на місяць, екстрений дзвінок тільки за нагальних питань. Так ви збережете фокус і не перетворите партнерство у нескінченний чат обговорень. Четвертий пункт – прийняття рішень. Це одна із найчастіших причин конфліктів. Хто ухвалює фінальне рішення, коли думки ваші будуть розходитись. Випишіть пункти, по яким потрібно буде приймати це саме фінальне рішення, і поставте за нього відповідального. Головне, щоб це було зафіксовано до того, як з'явиться перша суперечка. Бо в момент конфлікту вже буде пізно вирішувати, хто з вас головний. І останній пункт – це вихід з партнерства. Ви здивуєтесь, але навіть це потрібно проговорити. Що відбувається, якщо один вирішує піти? Хто лишає за собою продукт, хто базу клієнтів, а хто бренд? Більшість людей цього абсолютно не роблять, бо, ну, типу, якось незручно. А потім через рік мають війну у сторіс і судові претензії. Ви сто відсотків таких бачили. Справжнє партнерство – це не коли ви не допускаєте, що щось може піти не так, а коли ви готові до будь-якого сценарію. Все, що ми тут проговорили, обов'язково потрібно зафіксувати письмово. Можна мати довіру, але зафіксуйте все одно домовленості. Письмово – це не обов'язково контракт з печатками. Достатньо Google документу, який підписали електронно або навіть просто погодили повідомленням. Головне, щоб ви мали спільну точку опори. Бо пам'ятайте, домовленості, які не записані, не існують. І коли через місяць хтось скаже: «Я думав, ми робимо інакше», ось тут може знадобитися вся ця записана історія. Що є не менш важливим, так це домовлятися про принципи, не тільки про правила. Правила, про які ми казали вище, це техніка. Але головне – принципи співпраці. Наприклад, які можуть бути принципи? Ми говоримо чесно, навіть коли незручно. Ми не приймаємо рішень із емоцій. Ми підтримуємо одне одного публічно, навіть якщо всередині є напруга. Ми не переносимо особисте в робоче тощо. Ці принципи такі собі ваш моральний контракт. І коли настане стресовий момент, а він завжди настає, саме вони стануть вашим підґрунтям.
Давайте тепер перейдемо до алгоритму роботи. Багато хто думає, що партнерство – це давай зробимо разом проект і воно якось піде. Але успішне партнерство не тримається на ентузіазмі, воно тримається на системі та чіткій методології. Є чіткий цикл, який можна повторювати знов і знов і знов. Це твоя структура, стабільність, ясність і довіра. Перший етап – це підготовка. Це момент, коли здається, що нічого не відбувається, але саме тут закладається все, що буде потім. Твоя мета – зрозуміти партнера, продукт і контекст, зібрати матеріали, проаналізувати аудиторію, провести розпаковку, оцінити ресурси тощо. Цей етап як фундамент для дому. Його не видно, але якщо він слабкий, дім довго не стоятиме. Другим етапом йде стратегія. Коли база готова, час створювати план реалізації. Це момент, коли ви з партнером дивитесь в один бік і формуєте єдине бачення, ставите спільну мету, будуєте гіпотези, як цієї мети досягти, створюєте позиціонування, плануєте кроки та розкладаєте все це на пріоритети. Після цього етапу у вас має бути єдиний документ або майнд-карта, де все зібрано в одне ціле. Наступний етап – це запуск. На цьому етапі ви вже починаєте реалізовувати все, що напрацювали на попередніх етапах. Кожен відповідає за свій напрям – контент, маркетинг, аналітика, клієнтський досвід, продукти, фінанси тощо. Щоденні короткі апдейти, звіти, таблиці та контроль усіх процесів. Під час запуску все змінюється дуже швидко. Якщо бачите, що щось не працює, не панікуйте. Міняйте, адаптуйте і шукайте рішення. На цьому етапі найцінніше, що може зробити партнер на запуску, не залишити людину саму. Коли щось не йде, потрібні не поради, потрібна твоя присутність. Іноді одна фраза «я поруч, ми впораємось» вирішує більше, ніж десять різних стратегій та гіпотез. І після того, як запуск завершився, більшість просто видихають і розбігаються. Але саме після нього народжується справжній спільний проект. На цьому етапі після запуску проаналізуйте, розберіть усе детально, що спрацювало, а що ні, а що можна зробити краще наступного разу. Та подякуйте партнеру. Проста фраза «дякую, я ціную, що ти був поруч» зміцнює зв'язок краще за будь-який результат. Зафіксуйте висновки і перетворіть їх у конкретні дії для наступного запуску. Тепер у вас не просто досвід, у вас особиста, чітка та відпрацьована на практиці система.
І не забудьте головне – відсвяткувати. Навіть якщо ваш результат не ідеальний, відзначте його, бо святкування формує позитивну асоціацію саме з процесом. І це саме те, що створює довготривалі союзи. Коли ви проходите цей цикл один, два, три рази, між вами народжується щось набагато глибше, ніж просто робочі стосунки. З'являється взаємна довіра, стабільність, синергія і спільна місія. Саме цей цикл і робить партнерство сильним. Не слова, не контракти, а системна, чесна, повторювана робота. Це траєкторія справжніх професіоналів, у яких неодмінно вийде збудувати великий і успішний проект. І вийде у вас, і ви знайдете той самий прорив. Тому якщо зараз в тебе не виходить, це нормально. Я з радістю тебе запрошую до мене на особистий розбір твого проекту. Всю кар'єру я займався продюсуванням, запусками, написанням стратегії, пошуком ідей для нових продуктів, ринків та технологій. Робив це довго та дорого. У мене свій підхід, свої вимоги і своя методологія, по якій я це роблю. Але моя мета завжди одна – це кратний, системний та прогнозований ріст ваших результатів. Як це буде працювати? Перше – це чекап. Ми проаналізуємо, де ви знаходитесь, та виявимо те, що можна та треба залатати вже зараз. Друге – зрозуміємо та пропрацюємо бачення та стратегію і поставимо цілі. Третє – оберемо ключові дії та інструменти для досягнення вашої цілі. І четверте – перетворимо стратегію на дорожню карту з чітким завданням. І в результаті особистого розбору ти залатаєш існуючі прогалини в своїх проектах, зрозумієш, які ключові дії потрібно робити вже зараз для росту результатів та забереш конкретні інструменти для досягнення поставлених цілей, щоб кратно вирости в грошах та масштабах своїх запусків. А якщо захочеш реалізувати це разом, ми з тобою поговоримо про формат участі в майстер-групі. І послухай, прорив не трапляється сам, його створюють. І якщо ти готовий створити свій, не просто підладати запуски, а побудувати систему, не просто заробляти, а створювати справжні сенси. І не просто масштабуватись, а стати собою на новому рівні. То радий буду тебе бачити на особистому розборі, і ми підемо у світ, де прорив стає прогнозованим, де твої результати починають відповідати твоєму потенціалу, де ти нарешті масштабуєш не тільки свій проект, а й себе. До зустрічі по ту сторону запусків.